Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук та Київський новинар. Продовжуємо говорити про події в Україні, світі та Києві, зокрема, юридичною мовою доступно. Сьогодні п'ятниця, а отже, сьогодні день міжнародних новин, які ви потім зможете прочитати під відео в текстовому форматі з посиланнями. І нагадую, що ЗСУ – це найкраща армія в світі. Хлопці, дякуємо за перемогу. Тепер до міжнародних новин. Конгрес Сполучених Штатів Америки сказав, що треба приймати закон, яким дати право президенту Сполучених Штатів конфісковувати активи Російської Федерації своїм рішенням і передавати безпосередньо Україні. В Польщі переглянуть рішення Конституційного суду щодо заборони абортів. Академія Греммі внесла зміни в свої правила, і тепер тільки людський голос може стати переможцем. Це сталося після того, як цифровізували голос Джона Леннона. І на сам кінець адвокат Трампа Еван Коркоран має передати свій айфон з нотатками судді за рішенням прокурора, і вирішимо, чи там є порушення, чи немає. Це Олексій Шевчук. Буде цікаво, не перемикайтесь.